Усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт і Транспорт Києва. І це також Moyo. Бляха, це жінка. Так, а це у нас. Мгм-гм-гм. Так, вибачайте, але я, звісно, знімаю на відео це все. Так. А. Так. А це який? Це який Galaxy?
Flip саме.
Не F E, да?
Flip саме. Ну, який складається.
М. А, понятно. Ну, я, короче, понял. Так. О, дивіться, тут колонки від J B L. Якісь тут. Ось, бачите? Зараз пройду. Це Asus VivoBook, він що, такий малий? Йомо, я таких навіть не стрі. А це що, такий малий EcoFlow? Ой, точніше, е, такі. Йомо, я ніколи. Це що таке? Це що я бачу? EcoFlow Stream Ultra. Йо-моє, це ж. Це ж накоп... накопитель енергії для EcoFlow. Дивіться, який він топчик. А це EcoFlow River два Max. Вона всім понятно, що це. Ахо. Дивіться, що я знайшов. Чорно-білу книжку. Покетбуки. Покетбуки я знайшов. Е, так. Оце в нас техно, терехно. Ну, я більше нічого знайти не можу. Тут Galaxy фіти, тиріфіти, пістіфіти. Ой. Ну да, тут нічого немає цікавого. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім пока. Далі буде ще одне відео.